Всім привіт! Мене звати Костя, це канал Навколо Спорту. Ми з вами не бачились один день. Сьогодні ми обговоримо сьомий та восьмий змагальний день на Олімпійських іграх в Парижі. І просто розпочати хочеться, я не знаю, мабуть, зі слів, які звучали з вуст наших українських спортсменок, з вуст наших шаблісток на першій сходинці п'єдесталу. Це ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. І сьогодні доля усміхнулась нашим українським шаблісткам. Українські спортсменки, олімпійські чемпіонки. Я не знаю, вже пройшло декілька годин після фіналу. Емоцій просто мільйон. І сьогодні ми з вами це все обговоримо. Тому поїхали. Найвизначніша просто подія, яка трапилась від моменту відкриття Олімпійських ігор, це те, що наша збірна України з фехтування на шаблях стала олімпійськими чемпіонками. Спустя 16 років з Пекіну 2008 Ольга Харлан та компанія здобули просто, я не знаю, омріяне золото. Фу, давайте так, емоції заспокоюємо, так трішки по порядку, щоб все структуровано вам розповісти. Що відбувалося в восьмий змагальний день на фехтуванні? Наша просто головна надія – це українська шабля на чолі з нашою лідеркою, з Ольгою Харлан, розпочинали свій шлях сьогодні з 1/4. В 1/4 наші спортсменки зустрічалися з представницями Італії. І як показав сьогоднішній день, з італійками, до речі, наші ще так досить нервово фехтували. Хоча українки і весь матч були попереду, але тим не менш відрив зберігався не дуже великий, тому в 1/4 українки перемогли з результатом 45-37 та вийшли в півфінал. В півфіналі на наших співвітчизниць вже чекала збірна Японії. Японія вже була трішки серйозніший суперник. І, до речі, за увесь день з японками ми досить так впевнено розібрались і теж були постійно попереду, при тому так запасом 5-6 уколів від самого початку, як Оля Харлан задала нам цей тонус, так якби весь бій і протривав, і наші перемогли з результатом 45-32. Сенсація, просто неймовірна сенсація сталася в іншому півфіналі, де Південна Корея зустрічалась з головними фаворитками Олімпіади збірною Франції, з першим номером світового рейтингу. Француженки зайняли перше, друге місце в особистій першості. І я вам скажу так, що навіть я особисто вважав, що так склалася сітка, що наші були в нижній частині, француженки в верхній. Наші були третіми сіяними, тому якби з француженками ми чисто теоретично могли би зустрітись тільки в фіналі. Я думаю, окей, ми в фіналі, якщо програємо Франції, це буде капець як прикро, але ну, якби справедливо, тому що Франція, ну, зараз просто Топ-топ. І що робить Південна Корея в другому півфіналі? Вона просто перемагає збірну Франції. І тут фінал. Збірна України, збірна Південної Кореї. Матч за бронзу, збірна Японії, збірна Франції. І в матчі за бронзу француженки поступаються збірній Японії. І це просто, я не знаю, це сенсація турніру з фехтування, що француженки, де вони вважались беззаперечними фаворитками, вони просто залишаються без нагород. Але це пофіг, ми чекали на фінал. До речі, от в мене ще стосовно от самого фіналу є дуже велике нарікання на суспільний спорт, тому що я спеціально собі купив підписку на Megogo. Я скинув посилання своїм батькам. Всі чекали, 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 і як оказалось, на першому, на, скажімо так, на головному саме екрані, да, по телебаченню чомусь показували легку атлетику. І коли я бачу 21:01 і вже бачу, що Оля Харлан вже почала фехтувати, а на суспільному легка атлетика. Але добре, що на допомогу є все ж таки є інші, що були посилання, це YouTube і так далі. Але, ну, до речі, це прям прикро за суспільне, ну, це їхній, як на мене, величезний провтик. Але на це ми не звертаємо уваги, рухаємось до самого фіналу. Першою в нас фехтувала наша Ольга, і розпочала вона з перемоги, але далі, тому що я нагадаю, що в фіналі на шаблі в кожній спортсменки є, скажімо так, по 5 уколів, і коли доходить рахунок до 5, вже переходить наступна фехтувальниця. Тобто, хто перший набере 5, 10, 15 і так далі, і перемога, і до 45. Хто перший вдарить 45-й укол, той і переміг. За збірну України в нас фехтували вже чинні олімпійські чемпіонки Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравицька та Юлія Бакастова. Юля Бакастова в нас фехтувала в півфіналі та фіналі, Олена Кравицька фехтувала в 1/4. Ось, протягом всього фінальної сутички українки поступались не сильно. Там були моменти, де вже ніби розрив був до 6 ударів, але Оля Харлан в другому своєму бої так і скоротила, і ми завжди відставали 2 на 2, 3 уколи. І це тривало, тривало до останньої вже сутички, де було 40 в кореянок, боже, в наших, я не пам'ятаю, чи 38, чи 37, в мене, якщо чесно, вже голова в самого розривається. Але Ольга почала дуже впевнено, де вона зрівняла рахунок, йшли там 40-40, 41-41, 42-42, і після рахунку 42-42 три удари, три уколи поспіль вдарила наша Ольга. І ми стали олімпійськими чемпіонами. Просто емоції дівчат, мені здається, що вони самі ще не зрозуміли, що відбулося. Тому що в інтерв'ю після вже нагородження, яке вони давали, в них просто, я не знаю, чи опустошення, чи ще нерозуміння, що вони зробили. Але мені здається, має пройти ніч, щоб трішки всі заспокоїлись, прийшло це усвідомлення в самих спортсменок, що вони зробили в цей день.
І це просто неймовірний результат. Що ми маємо? Ольга Харлан – найтитулованіша українська спортсменка саме за олімпійськими нагородами, де вона вже має 6 нагород, 2 золота, одне срібло та 3 бронзові нагороди. Ольга просто, я не знаю, ну неймовірна. І чи завершить вона, з однієї сторони, це прям така класна крапка в такій просто феєричній спортивній кар'єрі, але я вірю і надію, що зараз Ольга піде в декрет і до Олімпіади в Лос-Анджелесі вона повернеться. Тому вітаємо, я вітаю всіх своїх підписників, я вітаю збірну України, я вітаю наших неймовірних дівчат і їхніх тренерів з цією просто супер шаленою мега перемогою, а ми рухаємось з вами далі. І рухаємось ми з вами до новин легкої атлетики. Сумнівна, звісно ж, тут новини, тому що Марина Бех-Романчук, одна з головних претенденток на нагороди і не побоюсь цього слова, на золото, провалила свої фінальні стрибки. В стрибунок в потрійному працює такий принцип, що у фіналі в нас було 12 спортсменок. По результатам трьох стрибків 8 спортсменок продовжують змагання, 4 спортсменки завершують змагання. В Марини якось прямо не складаються головні старти чотириріччя. Я пам'ятаю Олімпіаду в Ріо, де Марина це була її перша Олімпіада. Якраз її інтерв'ю. Боже, прям плаче. Дуже прикро за Марину. Що було на Олімпіаді в Ріо? В фіналі, тоді ще Марина ще виступала в стрибках в довжину. В фіналі в неї було 3 заступи, і вона не продовжила змагання. В Токіо вона вже показала п'ятий результат в стрибках у довжину, але там була дуже величезна конкуренція, і, на жаль, за медалі їй зачепитись не вдалося. В потрійному тут вона була однією з претенденток на золото. Як показала вже фінальний результат, навіть із тим показником, який вона показала ось буквально на останньому етапі Діамантової ліги, вона вже була би третя. Да, звісно ж, там лив дощ, але всі були в однакових умовах. Перші дві спроби в Марини був заступ, і їй третю спробу просто кров з носа, але треба було стрибнути. Притому і треба було стрибнути за 14:20. Цей результат, який вона, в принципі, показала в кваліфікації, 14,3. Але вона показала результат 13,98, вона посіла 11 місце і вона не пробилася до наступних трьох спроб. Якби вона хоча б стрибнула 14:20, мені здається, вже була б так трішки розслабленіше і могла би перемогти, тому що переможниця і медалісти показали не дуже сильні результати: 15:02, 14,89, здається. Тому надзвичайно прикро за Марину. Я нагадаю, що Марина – це моя землячка, я сам з міста Хмельницького, і Марина теж хмельничанка. Я думаю, що вона теж після Олімпіади вона піде в декретну відпустку, і я би дуже не хотів, щоб вона завершувала кар'єру, тому що її просто в доробку не вистачає саме олімпійської нагороди, і тут вона так могла посперечатись І за нагороду, і за золото, але, на жаль, Марина посіла тільки 11 місце. Я підтримую Марину, в жодному разі не будемо якось їй там писати там чи казати, що яка вона там погана і так далі. Ні, ні, в жодному разі. Успіху їй, ми тримаємо за неї кулаки та бажаємо їй подальших перемог. Кваліфікації виступали в нас дівчата в стрибках у висоту, де, звісно ж, у нас Ярослава Магучих пройшла в фінал, про це навіть і не йде мови. Потрапила в фінал у нас і Ірина Геращенко. На жаль, Юлія Левченко, третя представниця збірної України, не потрапила у фінал, навіть не взявши першої стартової висоти. Це ніби як і очікувано, тому що сама Юлія вже після змагань заявили, що вона просто готова на 1%. Тоді, чесно, я не дуже розумію, чому вона їхала на Олімпіаду, якщо знала, що готова погано. Я не знаю, які там ці всі внутрішні ці моменти відбуваються, але, ну, тим не менш, ми вже в дев'ятий змагальний день ми будемо тримати кулаки за Ярославу Магучих і за Ірину Геращенко в стрибках у висоту. І будемо не сподіватись, я вірю, що ми здобудемо друге золото, і наступний випуск я теж розпочну просто з неймовірної новини. Це те, що Україна теж здобула другу золоту нагороду. Михайло Кохан теж у своєму виді потрапив у фінал, потрапив він з четвертим результатом, тому теж будемо вболівати за українця в цьому виді програми. Давайте, щоб ще трішки закрити тему легкої атлетики, що так восьмий змагальний день з супертопового в нас відбулося, це фінал жіночої 100-метрівки. Завжди 100 метрів і 200 метрів, що в жінок, що в чоловіків. Це просто, я не знаю, така як кульмінація всієї легкої атлетики. Тому що в нас тут трапилось супер скандального і максимально незрозумілого? Це те, що одна із фавориток, представниця Ямайки Шеллі-Енн Фрейзер-Прайс, яка багаторазова олімпійська чемпіонка, я не знаю, там 11-кратна чи 9-кратна чемпіонка світу. І просто її дискваліфікували. Просто вдумайтесь, за що? За те, що на стадіон вже безпосередньо перед півфіналом є, оказується, якесь таке правило і вимога, що всі спортсмени зобов'язані прибувати на автобусі своїх делегацій. Представниця Ямайки Шеллі-Енн Фрейзер-Прайс, вона своїм шляхом туди добиралась і просто не допустили до тренувального манежу і не допустили до стадіону. Це прям, я думаю, що це буде ще такий скандал, тому що, ну, вона одна із, ну, вона як Сімона Байлз просто в легкій атлетиці, і, ну, така якась дрібниця, як на мене. Ну, от поділіться, до речі, от в коментарях, ще повертаючись, чи бачили ви, як фехтували в нас наші шаблістки, і чи чули ви цей скандал, які от ваші думки, чи адекватно це дискваліфікувати спортсменку за те, що Вона своїм шляхом добиралась до стадіону. Це такий бред, ну якось навіть не вкладається в голові. І вболівав я, до речі, на 100-метрівці в фіналі за представницю Сполучених Штатів, за Шакарі Річардсон, яка здобула срібну нагороду. Так дуже вона погано насправді в фіналі виступила. Знову ж таки, був дощ. Я не знаю, чи можна це спихнути, але знову ж таки всіх однакові умови. Але тим не менш, прикро за Шеллі-Енн, молодець Шакарі Річардсон, і вітаю її зі здобуттям срібної нагороди. Рухаємось з вами далі, а далі в нас спортивна гімнастика. Просто якась чорна смуга в нас іде в гімнастиці, не без якоїсь мізерної долі суддів, тому що восьмий змагальний день в нас було два фінали. У нас Ілля Ковтун змагався у фіналі на вільних вправах, та Олег Верняєв в нас змагався на коні. Ілля Ковтун просто чемпіон четвертих місць на Олімпійських іграх, здобув не нагороду, на жаль, а дерев'яну. До речі, четверте місце зазвичай це рахується як дерев'яна медаль. Він посів знову четверте місце, як і в абсолютній першості. Тому я не знаю, він то ніби так навіть як показували Ілью вже після самих змагань, так ніби досить бодро виглядає, але дуже прикро. Тому в Ільї ще залишається один вид, це паралельні бруси. Я сподіваюся, що хоча б там він зможе зачепитись, тому що, як на мене, теж не дуже справедливо було суддівство, але це виключно моя суб'єктивна думка. Те ж саме було і в Олега Верняєва. Олег посів п'яте місце на коні. Да, він трішки перед зіскоком з коня зробив невеличку похибку, але чи прямо аж настільки, ну, не впевнений. Хоча в нього і сама складність програми була, ну, не настільки прямо аж сильна. Але, ну, тим не менш, четверте та п'яте місце, хороші, класні результати, але бажаємо Ільї та Олегу зібратись, тому що в них в обох залишається тільки один шанс на здобуття нагороди, це паралельні бруси, які відбудуться вже в понеділок, сам фінал, тому обов'язково будемо вболівати там за українських спортсменів. І ще трішки так, щоб підсумувати новини зі спортивної гімнастики, це Сімона Байлз. Я, якщо чесно, я не розумію, як мені там і писали, що вона на транквілізаторах, яка вона... Ви серйозно? Це просто семиразова в її доробку стільки золота, що мені здається, тут всю квартиру нею можна заставити. Вона настільки талановита та працелюбна спортсменка, тому я неймовірно радий за Сімону, що вона здобула свою сьому золоту нагороду загалом та третю вже на Олімпіаді в Парижі. Я впевнений, це ще не остання її нагорода, тому що вона виграла в опорному стрибку. В неї ще залишається колода і в неї ще залишаються вільні вправи. Не пам'ятаю, чи вона пройшла фінал на високих брусах. Ось, але я думаю, що вона ще здобуде свої дві золоті нагороди і просто Сімона молодець.
Та останнє, що хочеться обговорити, це, на жаль, сумні новини з плавання. Якось не склалася, прям кардинально не склалася в нас Олімпіада для сім'ї Романчуків. За Марину Бех я вже розповідав, за Михайла Романчука я теж розповідав за дистанцію 800 метрів. Так ось він не вийшов в кваліфікацію. Він загалом навіть не плив кваліфікації на своїй коронній дистанції 1500 метрів. А не плив він теж через хворобу, яку, на жаль, підчепили всі наші плавці. Якось в плаванні в гімнастиці занадто був оптимістичний і прям роздавав всім спортсменам медалі, але, на жаль, Михайло захворів. В нього за день до змагання піднялась висока температура, і при тому так, що він навіть на тренуванні просто не зміг навіть доплисти. Тому мені здається, що зараз і Михайлу, і Марині потрібно зробити паузу, не знаю, можливо, навіть рік, просто так трішки відпочити, навіть, можливо, зайнятися більш сімейними справами і особистими, і потім вже повернутися з новими силами, так трішки щоб сумувати за спортом і повернутися на доріжку і в басейн. Тому прикро, звісно, за Михайла. Ми завершили змагання з плавання без медалей, хоча я прогнозував не одну медаль. Я сподіваюся, що хоча б гімнасти одну нагороду, але в нас здобудуть. Тому що ми з вами маємо? В дев'ятий змагальний день ми вболіваємо Ярослава Магучих, Ірина Геращенко, Ігор Радівілов та Назар Чепурний. Якщо все складеться класно, ми здобудемо 2 золота. Але знову ж таки, я вже не роблю ніяких прогнозів, тому що це невдячна справа. Напишіть в коментарях, чи дивились ви фехтування. Мені здається, що всі дивились ось фехтування, але тим не менш, які ваші емоції? Чи я посивів, мені здається, на 5% свого волосся за сьогоднішній день. Напишіть, чи хвилювались ви, чи вболівали ви за Харлан і компанію, чи дивились ви змагання зі спортивної гімнастики, чи чули ви за новину Михайла Романчука, чи знаєте ви, хто така Шакарі Річардсон та Сімона Байлз. Та не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар та поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного ролику. Я ще раз вас всіх вітаю зі здобуттям першої, я сподіваюся, що далеко не останньої золотої нагороди на Олімпійських іграх в Парижі. Та до зустрічі з вами в наступному відео. Пока-пока.